Ранок починається зі спаржі на мангалі. Я ще не куштував. Дівчата смажать, продають. Зараз куштуємо. Кажуть, це смачно. Тьоть Кать, ви вже куштували спаржу?
Ні.
О, якраз скуштуємо всі. Ще,
Їжте ви, а потім я.
ще гаряча.
Я вже пробувала.
Зараз чуть остине. Ляля вкусніє. Ну, Света більш по м'ясу.
Ну давай, пробуй.
Мм. Офігенна штука.
Не, вкусная, да?
Да, смачно. Смачніше за кабачок, за баклажан. Ну, такий насичений вкус, смак. І щось від грибів таке є, да?
Ну да.
Щось. Ну, навіть Світланка не утрималась.
Люляш, люляш не дают.
Ля-ля. Да. Ля-ля-ля-ля, спаржа теж смачнюща.
Лёля Кать,
Смачно, корисно, легесенько. Обов'язково скуштуй ПроЖарка.